Виконуємо номер 163 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.26 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Периметр прямокутника дорівнює 32 см, а довжина кожної з його сторін є цілим числом сантиметрів. Чи може площа з прямокутника дорівнювати? Перше – 256 см квадратних, друге – 220 см квадратних, третє – 64 см квадратних, четверте – 60 см квадратних, п'яте – 55 см квадратних і шосте – 54 см квадратних. Приступаємо до виконання. Я виписала наші можливі варіанти і зробимо табличку А, Б і у нас і площа. Але спочатку знайдемо суму двох сусідніх сторін нашого прямокутника. Для цього периметр 32 поділимо на 2. Отримаємо 16 см. Це сума у нас двох сусідніх сторін. Ну, а тепер, раз сказано у нас, що його сторони є цілим числом сантиметрів, будемо підбирати. Почнемо з одинички. Нехай у нас А менше, ніж Б. 1 буде 15, 2, 14. В сумі дає 16, в сумі 16, 3, 13, 4, 12, 5 у нас 11, 6, 10, 7, 9 і останні 8 і 8. І знаходимо площу. 1 множимо на 15, це буде 15, 2 множимо на 14 – 28, 3 множимо на 13 – 39. Площа прямокутника обчислюється за формулою А помножити на Б. 4 множимо на 12, це буде 48, 5 на 11 – 55, 6 на 10 – 60, 7 на 9 – 63 і 8 на 8 – 64. Ну, а тепер можемо давати відповідь на наше вже питання. Чи може 256 см квадратних у нас немає, тому пишемо ні. 220 також немає, тому також пишемо ні. 64 см квадратних у нас є. Так.
60 сантиметрів квадратних у нас є. Так. 55 у нас є. Так. І 54 немає, тому ні. Номер 163 із підручника «Геометрія 7» та 16.26 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.